Великий сибірський антициклон, який в останні дні почав збільшуватися у розмірах та отримав статус блокуючого, поширює свій вплив і на Черкащину. З огляду метеорології, блокуючий антициклон – це малорухлива область підвищеного тиску. Тривалий час, перебуваючи в середніх широтах, вона створює повітряні течії, які порушують класичне західне перенесення повітря. При цьому рухливі циклонічні вихори змушені оминати блокуючий антициклон, і візит дощової погоди відкладається як мінімум до четвертого березня. Про такі перспективи повідомив очільник Черкаського гідрометцентру Віталій Постригань. Рвучкі південні вітри додаватимуть дискомфорту, проте транспортуватимуть у наш регіон більш тепле повітря. Температурний фон підвищиться на три-п'ять градусів та відповідатиме квітневим значенням. У п'ятницю та у вихідні буде сухо та аномально тепло. Температура вночі один-шість градусів тепла, вдень плюс сім, плюс дванадцять.